Мої вітання! Сьогодні сирна запіканка, ніжна, пухка і водночас соковита. Неймовірна. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Готуємо. Сир кисломолочний 700 грамів, яйця 4 штуки, середня вага кожного 65 грамів, цукор 150 грамів, сіль трохи менше, ніж пів чайної ложки, сметана або йогурт 150 грамів, дрібка ваніліна або ванільна паста, манна крупа 2 столові ложки даю відразу і потім буду бачити по консистенції тіста. Крохмаль кукурудзяний 2 столові ложки, манна крупа для рихлої структури, а крохмаль для стабілізації структури. Я готую так. Збиваю все це блендером, але не в пасту. Я хочу залишити ось такі зернятки. Важливо, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. Я зараз бачу, що тісто зарідке, його треба зробити більш густішим. Тому на цьому етапі я ще додатково додаю 2 столові ложки манної крупи. У нас з вами різні яйця за розміром і різний за сухістю сир. Тож контролюємо самостійно. Форма будь-яка, яка у вас є. Вершкове масло. Додаю або манну крупу, або борошно і рівномірно розподіляю по всій формі і масло. Тісто в форму. Я ще хочу додати вишня, вона заморожена, додаю небагато. І важливо залишити це тісто на 10-15 хвилин при кімнатній температурі, поки прогрівається духовка до температури 160 градусів, режим верх-низ. Тісто, в якому є шматочки сиру, не можна запікати довгий час в духовці на високих температурах. Шматочки сиру стануть твердими і неприємними. Тому цю запіканку я випікаю при температурі 160 градусів, режим верх-низ, годину 15, годину 20 до ось такого золотавого кольору. Запіканка ідеально пропечена, стабільна і неймовірна, але вона все одно сяде трошечки. Ось вона охолола в формі, вона зараз кімнатної температури. І як бачите, вона приблизно на 1 см сіла. І це нормально, так має бути. Так як вишня трошки кислувата, я додам невелику кількість цукрової пудри, але це за бажанням. І зараз я вам покажу текстуру ідеальну цієї сирної запіканки. І текстура, і смак саме така, як має бути. Кількість цукру, я відразу вам скажу, вона не солодка. А ще сир я використовувала 0%. Я хотіла більше білкову запіканку, аніж жирну. Але чим жирніший сир, тим смачніша буде ваша запіканка. Ідеальна текстура. І, як завжди, смачного!